Доброго здоров'я! Почали вже буйствувати наші грядки потихеньку. Порозсаджувана розсада. Це ми робили такий захист від холодів, які ніяк нас не могли покинути. Не знаємо, чи далі що буде. А далі ми вже грядки почали. І ще не посходило дещо. Мабуть, не будемо. Далі знову у нас грядка замульчована.
Ніякі заморозки їх не чіпанули, хоча в нас тут, у нас тут <laughs> край, тут берег у нас, тут простір такий, що дує, е, вітри дують холодні. От. Ці картоплі нормально себе почувають. Навіть ще жука ніякого немає. От. А в зв'язку з тим, що у нас батат у цьому році, не знаю, якийсь тормоз, не знаємо, що буде. Вон невелика грядка його під мульчею із агроволокна, то картопля буде як трохи якесь <laughs> підспор'я, хоча у нас обмежене її споживання. Ми на неї, як кажуть, не, не дуже.
Ну, тут город такий, такий собі середньо ніякий. Тут клубніка, полуниця, щось вона цвіла. Якісь тут бутончики, бубончики, що буде, ще невідомо. От, оце, я не знаю, її близько немає тут дружини, вона б назвала вам оце якась цибуля часник. Оце рядочок. Ви бачите, відміняє, відрізняється те бадилля від цього бадилля. От. Розкажемо, яка вродить. Тут звичайна цибуля. Ну, такий в нас такий стан. Не знаю, все майже пропало. Оце якась гібридна смородина нав'язалась. От, дощ почався. Яка кисло-солодка. Ну, не знаю, побачимо, що вона вроде. Ну, такий у нас на кінець весни стан. Куб капельного поливу теж підготовлений. Зроблена тут вже його розводка. Підбирав усі ці виходи, переходи, які могли б забезпечити вихід. Поставив фільтр і далі вже пішло в систему капельних лент туди на кожну грядку. От. Сам куб буде покриватися мною плівкою. Тут збоку зроблений, подача зроблена така із металопластикової трубки, був кусок. Так само під'єднується чи до насоса, чи до крана магістрального. Ну от така система в нас буде поливу. Він уже працював, ну не цей куб, а працював металевий ящик плівкою покритий, але він проржавів, прийшов уже геть, вийшов з ладу, тому замінено було, купив цей куб, пробував, система працює, ленти капають. Ну так от будемо далі використовувати. Розквітли іриси, ці георгіни щось теж вяло так квітнуть, де-не-де відійшов виноград після тої мерзлоти. Не знаємо теж, буде, не буде. Такі пустив слабенькі пагони.
Тут теж відійшов трохи виноград. От. Там калина цвіте. Може, щось буде. Ну, гірка якоби буяє. Все вроді би до ладу тут. Туйки ці зеленіють. Це взагалі краса. І це така сама. Але ще все в стані такому пробудження. Ходить тут охоронець. Тут туї всі пропали. Під забором там були у нас туї цілий ряд. Тепер ми без цього ряду. Вже на підвіконня дещо квітне. В цьому напрямку теж у нас більш-менш такий спокій. Тут теж розквітало вже. Красиво. Але біднувато. Багато в неї пропало минулорічних, довгорічних, вірніше, квітів. Молоді, які покупувала насіння та робила розсаду, ще не посходили, так не буйствують. І це вже <laughs> кінець травня, а воно таке все. Ну, а природа тут наша. Травам нічого не сталося. Їх тільки вогонь гнітить, а так все, все буяє. Там у нас лебеді десь, десь не, не стало, поховалося.